В районних управліннях праці та соціального захисту населення Києва страшних черг немає. Працівники розповідають, є фахівці, які займаються тільки питаннями переселенців. Сама процедура займає не більше 15 хвилин. При пред'явленні паспорта та ідентифікаційного коду оформляється довідка та допомога від держави. Для працездатних осіб 442 гривні, для непрацездатних 884 гривні. Єдине але – залишити за собою інші соціальні виплати можуть тільки ті, хто зареєструвався до 31 грудня.
Строків реєстрації громадян постановою Кабінету міністрів не передбачено взагалі. Був передбачений строк отримання і подовження соціальних виплат та пенсій, які отримували громадяни на тих територіях, де вони були зареєстровані. Спочатку цей строк був встановлений до 1 грудня, зараз його подовжили до 31 грудня.
Через Дарницьке управління праці та соціального захисту населення пройшло близько 10 тисяч осіб. Більшість – ті, хто виїхав із зони АТО. Кримчани тут зустрічаються нечасто.
Мне нужна справка для того, чтобы устроиться на работу, для того, чтобы устроить ребенка в садик, получать какую-то социальную помощь, возможно, вот так.
Вообще-то надо же как-то жить. И у меня мама вот с 30-го года. Вот, мы приехали сюда. И я.
Ну, это помощь, плата за квартиру, за коммунальные услуги, это все-таки не маленькая сумма. 840 гривен. Ну, я считаю, это хотя бы какая-то допомога от государства.
Реєстрація тих, хто виїхав – перше завдання по роботі з переселенцями, відзначають у Міністерстві соціальної політики України. Щоб налагодити роботу, вітчизняні фахівці тісно співпрацюють і переймають досвід у грузинської сторони. Є плани щодо створення електронної реєстрації та підвищення соціальних гарантій для тих, хто вже став на облік.
Завершується узгодження документу, який передбачає наступний крок по допомозі внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, це буде йти мова про відшкодування втраченого майна, втраченого житла.
Анна Айзенберг, Фарид Гусейнов, «Соціальна країна».